Листопад місяць. Маємо ось таку яблуню, схожу на віник. Хороші маємо жировики. Тобто хороші плодові закінчення є. Зараз покажемо, як конкретно вона ось у вигляді чаші сформована, як конкретно будемо працювати, з якою гілкою і що воно нам дасть. І як позбутися ось цих пагонів, які ростуть строго доверху, грубих, які підходять тільки для того, щоб розпалювати вогнище. Такі гілки в кожного є на яблуні, тому, думаю, буде вам всім цікаво. <clears throat> Дивіться. Сформувалась з першого року. Було зрізано ось тут на відстані по коліну 60 см. Дало нам раз, два, три, три гілки. В наступному році ці гілки були прирізані ось тут. Раз, два, три. Нам ці зрізи дали що? Дивіться, кожен зріз нам дав нові гілки. Потім, після цього, як ми зрізали, дали нам такі пагони широкі. Що зараз ми будемо зробити опять? Які ми будемо робити зрізи? Після кожного зрізу нам дало опять гілки ще одного порядку. Бачите, це все поетапно йде. Було зрізаний ось тут, щоб ви розуміли. Ось тут, наприклад, цієї гілки показую. І ось тут. Ось, бачите, було теж зрізано. Чому? Да, ця гілка росте, виходить, всередину, але ми зрізали для того, щоб тут у нас було, ми звідси отримали урожай. Тепер в цьому році, після цих всіх зрізів, що ми отримали, ми маємо десь такі жировики грубі і десь чуть-чуть тонші гілки. Що ми будемо робити? Дивіться. Перше, ми дивимося на нашу деревину. Якщо в нас є ось такі брунючки, які гостренькі, бачите, і коротенькі списики з закінченням плодовим. Ось дивіться, плодові такі закінчення, бачите, почечка така напухша. Ось, опять же, це плодова. А ось тут, де листочок або продовження гілочки. Тобто тут нічого немає, бачите? Нічого немає. Оце є просто гілочка або листочок. Ще раз. А ось це цвіточна. Вона буде викидати нам цвіт. Дивіться, що ми робимо. Я розумію, що відео буде довше, але хочу максимально доступно вам розказати. Зараз ось ми маємо цю гілочку, яка була тут прирізана. Вона нам дала один списик з плодовим і другий списик теж з плодом. І тут у нас пішов довгий пагін жировик. Він нам не потрібний. Що я роблю? Я просто його перевожу. Бажано переводити. Коли ви його переводите, більше в цьому місці він рости не буде. Все. Я перевів його на плодову брунючку. Далі йдемо. Ось маємо тут опять же продовження, тут, де ми зрізали Пішов пагін доверху, такий жировик, і пішла більш горизонтальна гілочка. Я просто банально ось беру і перевожу на цю горизонтальну гілочку. Все, звідси теж вже більше нас не переросте. Це в нас, виходить, вже буде пагін наш подовження, однорічний приріст. Я його тут просто перерізаю. Все. Цей нам зріз дасть ось тут нові гілки бічні, дасть такі списики, на яких ми будемо мати хороший урожай. Далі, дивіться, ось теж був зріз, є коротенька закінченням плодовим, і є в нас опять пагін подовження. Я його теж прирізаю на наружну бруньку, тобто туди, куди мені потрібно, щоб пішла молода гілочка. Все, дивіться, виходить, ця гілка обрізана. Зараз я покажу, як я тут буду працювати. Така сама ситуація. Був зріз. Ось, був зріз, дало нам два жировика. Тобто дві непотрібні нам гілки. Шукаємо, як можна її перевести краще. Ось є в нас такий пагін, який ми переводимо. Коли ви переводите на плодовий списик, ви маєте розуміти, що ця гілка фактично розвиватися не буде. Тому що ми її свого роду притуплюємо, загружаємо максимально урожаєм. Такі гілки працюють, ну, 3, максимум 4 годіка. Но враховуючи, що вони в нас не є основними, ось ця, ось ця, то дуже хорошо їх переводити на урожай. Основні у нас ці, які знаходяться ось ця, ось ця і ось ця. Оце у нас основні. Тобто ось пішла в нас вже більш-менш основна гілка. Вона нам буде створювати наш скелет нашої, получається, чаші. Я її прирізаю, однорічні пагони ми перерізаємо. Тут дивіться, яка ситуація виходить. Ось пішла в нас друга гілка. Теж списики плодові. Ось бачите, що будемо. У нас є така гілка і ця, що пішла строго доверху. Ось все дуже просто. Раз. Ось, клоц. І нема гілочки. І обов'язково цей пагін я прирізаю ось тут, однорічний. Далі. Така сама ситуація. Все в нас де гілка. Ось все з плодами, як ви бачите. Тут, ось тут, ось тут. І така сама ситуація. Пішла гілка строго вверх. І пішла більш в тому напрямку, який нам потрібно. Ми цю гілку вирізаємо. Бац. І прирізаємо однорічний пагін ось тут. Така сама ситуація і тут. Все. Дивіться, дерево обрізане. Подивіться, яку воно має чашовидну крону, який має воно вигляд. І ви розумієте, що на такому дереві можна отримати занадто багато і урожаю. Крона вистрижена естетично, гарно. І не тільки краса має значення, а що, дивіться, який буде простір для того, щоб сюди попадало сонце. Дивіться, як сонце попадає. Я ставлю руку всередину крони, подивіться, що робиться. Тобто, все буде закладатися тут плодовими бруньками.
А якщо не буде доступу сонця, то ця деревина у нас буде гола. А тепер дивіться, бачите, вона, виходить, закладається до основи нашої. Все, виходить, закладається плодовими брунючками, бачите? Тобто все закладається плодовими брунючками. Тільки буде закладатися в тому випадку, якщо ви зробите такий, ось бачите, теж плодова. Якщо ви зробите доступ хороший сонця і повітря. Все, дивіться, всі гілки у нас виходить, все в плодах і все. Зрозуміли, так? Переводьте, прирізайте однорічні пагони. І не забувайте, якщо ви прирізаєте більш старшу деревину, двохрічну, то переводьте її на плодові бруньки. Але при цьому ви маєте розуміти, що та гілка вам буде працювати недовго, вона буде загружатися, загружатися, загружатися. І вам потім прийдеться її зрізати або перевести на більш молодий пагін. Все, ось дивіться, так воно виходить зверху, так вона виходить зі сторони. Ось так. Отаку маємо ситуацію.